Коли вам знадобиться команда інженерів для держави, будемо раді допомогти. З повагою, І В. Отакі листи періодично мені надходять. І я зазвичай на них не відповідаю, адже це можуть бути різні люди, це можуть бути різні структури. Проте я розумію, що кількість людей в країні, яка хоче і, головне, вірить в те, що можна щось змінити і щось зробити для громадян, не зменшується, а навпаки, з кожним днем зростає. І раніше ось такі листи містили слово «якщо», якщо вам знадобиться. А сьогодні вони вже пишуть слово «коли вам знадобиться». Шановний анонімний